Друзі, я вас вітаю! На цьому уроці поговоримо про таку нейронку, як Pixie, ще називають FaceSwap. Ця нейронка, яка дозволяє робити заміну обличчя в згенерованих зображеннях на ваше. Ще називається як морфінг, да, такий плавний перехід, непомітний перехід з одного зображення на інше. Тобто ви себе можете згенерувати в будь-якому образі, в будь-якому місці, з будь-ким, навіть в тих місцях, де ви мрієте побувати і там політати в космосі, стати там, походити <clears throat> по Марсу, там, зануритися на глибину океану. Тобто все це ви можете створити за допомогою ось цієї функції, як морфінг обличчя, заміна обличчя. Щодо зображень, дивіться, не обов'язково, щоб ці зображення були згенеровані лише там в Discord або лише в Midjourney. Ні. Ви генеруєте зображення в будь-якій генеративній нейронці, будь то Copilot, Flux, ну або Flux називають деякі, Flux, Ideogram, в Adobe. Тобто ви можете згенерувати будь-де, а вже ж мені більше подобається Midjourney, бо він більш реалістичний, він відтворює все, всі деталі шкіри, там, волосся, більш таки реалістичну емоцію може передати. Тому, якщо вам дуже-дуже-дуже реалістичне потрібно, да, максимально реалістичне, то я би рекомендувала це робити в Midjourney. А якщо у вас там мультяшний персонаж або теж реалістичний в ідеограмі, теж, в принципі, і в Флаксі теж на зараз реалістично це відбувається, відтворюється, можете їх там генерувати і просто користуватися цією програмою Pixie, робити заміну саме в ній. Є, друзі, дві версії. Є версія Pixie в Discord, є версія Pixie на сайті. Є вже інші нейромережі, які теж роблять FaceSwap, тобто заміну обличчя. Я звикла працювати в Pixie, мені вона здається найякіснішою. Тобто вона зберігає риси обличчя, таку особливість обличчя і переносить їх максимально реалістично. Я дуже багато своїх зображень робила з заміною обличчя і користувалася в 99% це саме в Pixie.
Зараз я вам покажу, як це працює. Ну, давайте для порівняння. Да? Ось тут я вже зробила, давайте ми оновимо. Ви, наприклад, згенерували десь своє зображення. Десь зображення вашої моделі, яку ви потім хочете взяти за основу і перетворити її на себе. А для того, щоб створити свою модель, запам'ятайте, вам головне себе описати. Ви повинні себе повністю детально описати, вашу зовнішність, колір очей, колір волосся, там, наприклад, пухкі губи, широкі вилиці або вузькі вилиці, широкі брова або тонкі брова. Тобто ваша модель, вона повинна максимально бути схожа на вас. І ось ці деталі, там навіть родинки, якщо є, татуїровка, якщо є, ви цю модель повинні згенерувати. Якщо там дівчинка худощава, то це теж можна прописати, або навпаки пишної форми, то ви теж це прописуєте. А є такий ще момент прописувати навіть расу, да, там, європейська, азіатська, афроамериканська, ну і так далі. Да, там, і такий лайфхак, порада від мене, якщо у вас голубий колір очей, пишіть світло, сіро-сині або світло-сірі, або сірі, тому що якщо будете генерувати себе з голубими очима, вони такі будуть потім голубе на голубе накладатися і будуть такі стекляні, не дуже, знаєте, як реалістичні. Тому з очима голубима треба бути більш пильними та акуратно згенерувати саме початкову модель. Далі. Себе фотографуєте, дівчатка, з мейком, да? Тобто повинен бути, ну, хоча б незначний, але мейк. Там, підкреслюєте свої гарні риси обличчя. Ось, фотографуєте, щоб у вас волосся було прибране. А якщо є окуляри, хто носить окуляри, ви їх знімаєте, але на моделі, коли генеруєте, то прописуєте, ну, якщо для вас це принципово, да, що та модель, вона там одягнена в окуляри для зору. Знову ж таки, уточнюйте, які саме окуляри для зору, сонцезахисні, тому що якщо ви не уточните, то нейронка сама вже на свій розсуд додасть ці окуляри. Ви ж не вказали, які саме, тому майте це на увазі. Отримали Результат, який не відповідає вашим очікуванням, передивіться ваш промпт, поміняйте щось, додайте щось в ньому. Тобто основне, ви повинні згенерувати свою модель вашої зовнішності. Щодо волосся, ну 100% перенести волосся не вдається. Ви можете максимально наблизити його, да, що у вас там навіть можна вид окрашування вказати, там світле волосся, світло-коричневе волосся, там каре або довге, маєте чілку або не маєте чілку. А далі, що обличчя чисте, можете це вказувати для дівчаток особливо, тому що нейронки, вони додають родинки такі на обличчі, і, ну, виглядає мило і класно, але хто не хоче, не бажає, тому це можете прибирати, дописуючи в промпті, що чисте обличчя. Чоловіки, якщо генеруєте чоловіків, то там щетина, борода, вуса, ну, його зовнішність, спортивна зовнішність, чи там середнє тілосложення, да, середнє статистичне тілосложення, можна так казати. Всі ці деталі при генерації обов'язково ви вказуєте. Потім добре освічення, волосся прибрали, окуляри зняли, поставили камеру як на портрет, да? Ну, якби, як на паспорт. Фотографуєтесь ось таким чином, тримаєте камеру. Ну і легка така посмішка, можна не дуже улибатися, да? Бац, і сфотографували себе. Там сфотографуйте декілька там варіантів, і там оберете вже найкращі. Ось, а основне по генерації моделі. Приділяйте її більше уваги. Я коли генерувала, зараз я вам покажу. Ну, ось тут, да, я себе теж замінювала. Знову ж таки, я працюю більше в Discord. Pixie є в Discord, да, і є веб-версія. Мені зручніше тут. Ось тут теж я робила заміну обличчя. Ось тут теж, бачите, ось ця дівчинка, я згенерувала її і потім зробила заміну обличчя. Зараз покажу ще, можливо, тут є варіанти. Десь я в Парижі, там на яхті, в якомусь, в квітах десь, навіть в космосі я побувала. Тобто згенерувала себе в костюмі космонавта з якимись хижаками. Ну, тут воно завантажується. Зараз поки завантажується, можливо, трішки пізніше покажу. А основний принцип: ви повинні показати своє зображення, да? Ось сюди закидаємо своє зображення, потім сюди, наприклад, закидаєте тут зображення і натискаєте Swap.
І ось, друзі, бачите, да, який варіант ми отримали. Ось такий варіант. На що хочу звернути увагу. Бачите, дівчинка тут, вона, зараз я вам покажу, ось у неї таке у віснушках обличчя, ну ось так от нейронка генерує, да, вона прихильниця пухких губ та веснушок, так, широких брів, да, те, що зараз багато є такого. Тому, якщо у вас тонкі брова, ви прописуєте тонкі брова, там, тонкі губи, не прописуйте ніколи no в промпті, а лише without, тому що нейронка no не розуміє. Лише можна прописувати, чого немає в негативному промпті. А там, де позитивний промпт, ви пишете лише в позитивному значенні. Але там у without нейронка розуміє окейно. А далі тут є налаштування, що більше реалістичності я рекомендую ставити Project Ducks. Далі тут можна виправити лінію волосся. Ось дивіться, бачите, у мене більш менший лоб, да, у дівчинки більш широкий. Давайте спробуємо це виправити. І ось вже немає цієї лінії росту, вона її прибрала. Цієї вже лінії тут немає. Точно також можна робити і з очами, зараз прикладемо все тут, щоб ви бачили. Виправлення незначного підборіддя, лінії, щелепи. У мене теж часто, дуже часто нейронка генерить широкі скули, такі, як у Анджеліни Джолі. Ось, а в мене вони трішки менше. І тому я навіть прописую це в своїй вихідній моделі, що в мене маленькі щелепа. А можна тут навіть це відмічати. Все, що з короною, це вже платна версія. Платна вона, ну, на відсотків 15 якісніше переносить обличчя, 15-20. Я коли замовлення роблю, то да, краще вже ж купити платну версію, тоді це буде більш реалістично. А якщо для себе, для Instagram, для сторінок, навіть для сайту, я користуюсь безкоштовною версією. Так, я це не сказала, Pixie працює безкоштовно. Там є навіть 20 чи 25 генерацій на день, де вона вам дає змогу зробити цю заміну. А, ось тут пишеться, доступно 23 вже кредити.
Ось, і все. Тут, в принципі, все зрозуміло. Є ще багатогранна заміна, там, де декілька облич, тобто у вас зображення там, де 2, 3, 4 особи, і ви хочете замінити там декілька людей, то тоді це вже в платній версії на сайті. В Діскорді у вас буде посилання, якщо вам сподобається. Мені чогось кажеться, що в Діскорді Pixsy трішки якісніше робить заміну. Не знаю. В Діскорді, якщо вам треба працювати тут, то вам спочатку треба зберегти своє обличчя через команду Save. Ви скидаєте сюди свою фотографію, своє зображення, нажимаєте, надаєте ID name вашому зображенню, там мій можна назвати, або номер просто надати якийсь. Все, і нажимаєте Enter, ви зберігаєте. Так як я тут вже є, я не буду цього робити. І потім дуже легко. Якщо згенерували на сайті, в Midjourney, тут, да, в Discord, то ви можете робити зміну обличчя навіть тут. А, ось я теж робила, бачите? Таких мультяшних персонажів робила, теж прописувала в промпті. Це я хотіла показати, як я готуюсь до курсу. Зараз перекладу вам. Дівчина з каштановим волоссям і карими очима сидить в офісі за комп'ютером. Дівчина має розпатлане волосся, вона посміхається, дуже спантеличено дивиться на монітор. Офіс, штучне освітлення. Ну, воно тут давало декілька варіантів. Ось, і я не вказувала, що це реалістичне зображення, і воно таке зробило як акварельне. Да? Ось, і точно також ось тут я згенерувала. Давайте я покажу, як це робити тут. Ви завантажили через команду Save ваше зображення. Потім, якщо згенерували в Midjourney на вашому сервері, да, тобто ми знаходимося на нашому одному сервері, який ми створили. І тут в цей сервер ми додали бота Midjourney і бота Pixsy. І ми працюємо в нашому сервері. Все робимо з нашими зображеннями. І тут у мене посилання буде у вас в інструкції. І тут тепер ми що робимо? Згенерували зображення, нажимаємо правою кнопкою "Застосунки" і йдемо сюди, InSwapper. InSwapper 2, 3, 4, 5 – це вже платна версія, вони більш ну, такі складний морфінг відбувається. Ось на замовлення, коли платна версія, то я обираю вот этот Shopify, ось, і роблю заміну через нього. Але для безкоштовної версії він теж зробить заміну непогано. Тому ваше зображення ось, права кнопка миші, застосунки і InSwapper.
Discord ви також можете встановити на телефон, є окремий додаток. Ви, коли все зробите, можете залогінитися або там, або на комп'ютері. Там ви заходите під вашим логіном і точно також просто не правою кнопкою миші, а затримуєте палець на вашому зображенні, у вас з'явиться окреме віконце, і там обираєте застосунки і InSwapper. Все, зробили. І ось, бачите, вона відтворила в такій акварельній живописі. Прикольно, мені дуже подобається. Ага, і ось тут, бачите, там на сайті трішки менше, в Discord надаються 50 кредитів. Ось я вже тут нагенерила. 22 кредити в мене залишилося з 50. Одна генерація чи 3, чи 4, 5 коштує кредитів. Чесно, не дивилась, не считала. Ось, якщо ви згенерували в іншому місці ваше зображення, що треба зробити? Точно також, да, в Pixi це все зрозуміло, ви переносите сюди і додаєте своє зображення та генеруєте. Тут ви переносите своє зображення, яке ви згенерували. Наприклад, я згенерувала в іншому місці оце зображення. І просто я його завантажую собі на сервер, просто як картинку, як зображення. Нічого не роблю, не пишу. І точно також правою кнопкою миші, застосунки, і робимо InSwapper. Ну ось, бачите. Давайте ще зробимо ту другу дівчинку. Ось цю дівчинку зробимо. І теж застосунки InSwapper. Тому, друзі, кому як зручно, чи працювати на сайті, чи працювати. Тут теж можна виправити лінію росту волосся, але тут вона вже виправлена. Трішки, бачите, колір брів, колір очей. Тут більш коричневий, тут більш темніший. Тут більше мої губи взяло, тут більше моделі взяла. Ось, тому мені здається, я тут більше схожа і тому користуюся цією версією, саме в Discord. Коли ви будете зберігати своє зображення, одразу вам скажу такий момент.
Ви потім зберігли його, потім йдете в команду Set It, пишете ваше ім'я, наприклад, я тут названа як Me. Далі дві рисочки Lips, це такий секрет, лайфхак, яким користуйтеся. І Eyes, очі. Ось, і зберігаєте. І ця команда Set It, вона запам'ятає вас як останнє зображення, з яким треба робити Face Swap. Якщо там буде хтось інший, ви точно також міняєте, пишете Set It і міняєте там на дочку свою, там, на сина, або на чоловіка, або на клієнта, пишете його ID name, який ви надали при збереженні, і далі дві рисочки Lips, дві рисочки Eyes. І потім нажимаєте Enter. Все, ви додали Lips і Eyes, і потім повертаєтеся. Да, давайте тут згенеруємо застосунки InSwapper. І воно перенесе максимально схожі на ваші губи і ваші очі. Наприклад, коли б я генерувала, да, я вже, ну, це вже зробила, а я прописую щелепи, і ще можна, так як в мене маленький лоб, я би прописала ще невеликий лоб. І тоді б моя модель була ще більше схожою. Ну, в принципі, це все, тут нічого складного немає. Запам'ятати в Discord, зберегти це save, додаєте ID name, а потім правою кнопкою миші або на телефоні затримати на вашому зображенні і застосунки Face Swap. На згенерованому або просто завантажуєте туди згенероване іншій нейронці ваше зображення. Ну, або можна це робити на сайті. Або є інші сайти з командою Face Swap. Просто щоб ви це знали, в деяких нейронках, де ви будете, можливо, заходити, і, можливо, там буде цей інструмент, ви теж там можете експериментувати, пробувати робити зміну. Можливо, там буде вам краще. А так воно все покращується з кожним тижнем, місяцем, навіть днем. Щось нове додається, оновлюється, покращується, і дійсно за цим не встигаєш слідкувати, постійно, постійно щось відбувається. Тому, друзі, намагаюся вас теж інформувати у себе в Telegram-каналі, тому слідкуйте там за цим теж. Ну, в принципі, це основне я вам розказала.
Все, пробуйте і буду дуже вдячна вам, якщо будете мене відмічати у себе в сторіс, в Instagram, якщо буде дуже класно, цікаво щось створюватися. Все, вам дуже дякую. Дякую за урок, за вашу увагу. І, якщо що, зустрінемось на наступному уроці. Bye-bye!